Військово-морські сили повідомляють, що морський експорт, власне, вийшов на потужність до повномасштабної війни. Про що це свідчить, на вашу думку, сьогодні?
Дивіться, ну це дуже гарна новина. Хочу нагадати, що, на жаль, у нас було в 2022 році ВВП впало на 29-30%. А сьогодні і Світовий банк, ми пам'ятаємо, вони прогнозували, що ріст ВВП у нас буде 0,5, 0,5. Тобто дуже мало. Сьогодні ми бачимо, що закрився рік, це 5,1 зростання ВВП, це дуже гарний показник. І хочу вам наголосити, що в цьому 5,1% ВВП 2,5 – це сільськогосподарські товари, які ми експортували, і 1,5% – це ВПК. Тобто ми сьогодні можемо сказати, що дійсно наш промисловий, так скажемо, напрямок дуже гарно почала працювати. Нам потрібно збільшувати експорт, тому що у нас сьогодні сальдо, отрицательне сальдо, да, вона десь сьогодні 27 мільярдів. Тобто, на жаль, в цьому році ми постачали на експорт товарів набагато менше, чим ми імпортували. Тому сьогодні ми, так якщо сказати в цифрах, ми сьогодні бачимо, що грудень місяць було постачання 10 мільйонів тонн. Ну, це дуже крутий показник. І сьогодні можу сказати, що дійсно Чорноморський, так скажемо, флот працює сьогодні, і ми постачаємо на рівні до повномасштабного вторгнення.